Доброго дня, мене звати Ліна, я інвалід другої групи, в мене на руках по три пальця і немає ноги. В першу чергу я хочу подякувати Марині Анатоліївні за те, що вона мене запросила сюди до вас. Ось. Я жила в дитячому будинку майже все своє дитинство, адже від мене відмовились батьки на четвертий день після мого народження. Ось. І я не скажу, що було нам дуже комфортно там навчатись, адже ми завжди були закриті в, од... в одному інтернаті, якби, і там і навчались, і жили. А нам хоч... хотілося, щоб ми навчалися в нормальній школі, адже ми такі самі, як і всі інші діти. Але мені, ну, я вибачаю, що я так хвилююсь. От, але нас не хотіли, мабуть, показувати суспільству. Я перший раз побачила Діда Мороза тільки в дев'ять років, наприклад, тому що на кожен святах мене, і за того, що я інвалід, за спини працівників сидили, і я не бачила ні Діда Мороза, ні Снігуроньки, навіть ну, для мене свята не було ніколи. Я, ми завжди хотіли, наприклад, кушати, адже чомусь держава, вона більше коштів витрачала на сам дитячий будинок, але не на дітей. Ось, і, а, і, і головне те, що мені хочеться, щоб не тільки зараз говорили про те, як треба вчитися ще дітям, ну, от в інтернатах, таким як мені. Мені хочеться, щоб нас, у нас було ще майбутнє після таких дитячих будинків, адже більша кількість дітей з інвалідністю, вони є з першої, другої інвалідності, і у них немає майбутнього. Я є та дитина, якій пощастило, одній із ста, можливо, навіть із тисячі, а можливо, навіть із ста тисяч. Ось, бо я, наприклад, мріяла завжди бути телевізійним режисером. Але коли я прийшла в один вуз і дала свою папку з документами, мені її так само повернули, не відкриваючи. Вони сказали, ви інвалід, ви не можете пройти тут і навчатися, адже на режисера треба проходити два роки хореографії. Я цього, ну, в принципі, не розумію, чому мені, як режисеру, треба проходити дві, два роки хореографії, адже можна якось, ну, зробити альтернативу. Я є спортсменкою, я могла б Краще там бали якісь приносити для інституту. Також я подивилася, нещодавно я була на конференції з канадійцями, і тоді я була дуже сильно вражена те, що діти з інвалідністю, дев'яносто вісім відсотків дітей з інвалідністю, вони мають змогу навчатися в нормальних школах. Тобто там немає взагалі такого поняття, що повинен бути закритий якийсь соціальний заклад, і там тільки одні діти з інвалідністю навчаються. Ось. І ще сорок відсотків там закінчують вузи, такі як я, наприклад, інвалід. І мені дуже сильно хочеться, щоб в нашій державі така сама штука от працювала. А ще я дивилася закон про освіту, і там є один, одна є така стаття, вісімнадцята, яка, мені здається, дискримінує всі наші права інвалідів. Там написано, що дитина з інвалідністю може навчатися в інклюзивному класі, але не, а, тільки, але за умови, якщо це не порушує права інших нормальних дітей. Тобто, відповідно, типа, я можу навчатись, але якщо батьки не будуть проти, або дитина не буде проти що такої дитини, як я. Ну, якийсь абсурд виходить. Чому така дискримінація? У мене питання, чому така дискримінація, чому така неповага до нас, адже ми такі самі, як і ви. Єдине, що нам трошечки не пощастило в цьому житті. І мені хочеться, щоб ви прибрали оцей от восьму статтю, бо або її змініть якось, тому що якби ми хочемо навчатися, ми хочемо розвиватися, але от, от, оцей от стаття вісімнадцята, вона ну, не дозволяє нам навіть навчатися. О, дякую за увагу і слава Україні!
Дякую дуже, Ліно, за мужність, за відвертість.